Подальшу стратегію у стосунках з Україною і Росією обговорюють у Брюсселі. Там весь вечір до пізньої ночі тривало засідання Ради ЄС. Передусім європейці домовилися створити енергетичний союз, зокрема, щоб зменшити залежність від Росії. Потім взялися за тему тиску на Москву і сприяння Києву. Переговори затяглися, а причину знає Наталка Фібріх. Наталю, доброї ночі. Що стало наріжним каменем цієї зустрічі і які побажання України Європа готова задовольнити?
Вітаю, Юля. Ну, завершився перший день дводенного засідання Ради ЄС і буквально недавно пройшла прес-конференція президента Європейської ради Дональда Туска та президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера. Вони повідомили про створення Європейського енергетичного союзу, зокрема для того, щоб знизити залежність від російського газу, щоб енергоносії, як сказав Туск, більше не використовували як зброю. У висновках Європейської ради стосовно України будуть заклики до двох сторін зробити все можливе для виконання Мінських угод, а особливо до Росії. Що стосується реформ, то буде заклик до українського уряду по можливості інтенсифікувати процес реформи. Європейський Союз готовий допомагати фінансово. Окремий абзац буде присвячений російській пропаганді, і лідери ЄС збираються визнати серйозність цієї проблеми і, тут я цитую, кинути виклик кампанії російської дезінформації, і відповідний план дій повинен бути розроблений до літа. Однак найбільш складним питанням сьогодні було питання санкцій, оскільки одні країни хотіли би пом'якшити санкційний режим стосовно Росії, інші були проти, і ось якого висновку дійшли. Пряма мова.
I mean that of course uh, uh, it could be a rhetoric, uh, you know, argument.
Рада ЄС погодила, що тривалість санкцій буде пов'язана з повною імплементацією мінських домовленостей, а графік їх виконання триває до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.
Of course, we, we have to we have to have only gas contracts uh, in line with European laws, uh, un undisputable.
Рада готова прийняти додаткові рішення в разі необхідності. Ми також повинні дати відповідь на російську кампанію по дезінформації.
This I have no no doubt. But in fact, uh, uh,
Верховний представник ЄС підготує план дій до червня.
it, it was.
Ем, зберегти єдність і зберегти санкції стосовно Росії закликав сьогодні європейців і Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України, перебував із робочим візитом у Брюсселі. Він говорив, що знімати санкції з Росії можна тільки в тому разі, якщо окупанти заберуться з українських земель.
Для нас виконання Мінської угоди – це тоді, коли законна влада України буде в кожному селі, в кожному місті і в кожному районі Донецької і Луганської областей І коли ми повністю відновимо контроль над українсько-російським кордоном. Я переконаний, що Європейському Союзу вперше вдасться втримати єдність. Друге, що санкції не будуть послаблені. І третє, що макрофінансова допомога Україні буде як прискорена, так і буде розглядатися питання про її збільшення.
Отже, санкції стосовно Росії залишаються доти, доки не буде а, реалізований весь пакет мінських домовленостей, а графік реалізації цієї угоди розписаний до кінця поточного року. Юля.
Дякую. Це була Наталка Фібріх з Брюсселя, де досі не сплять європолітики.